Українська народна казка про Миколу і корову. Жив собі один бідняк, якого звали Миколою. Мав він лише стару хатчину, а в тій хатчині повно дітей. Одного разу пішов Микола з жінкою в ліс. Він по дрова, а жінка по гриби. Коли дивляться, багач, у котрого Микола мало не задарма цілий рік служив, і веде з ярмарку корову. Жінка Миколи зашепотіла: «Коли б нам таку корову, було би діткам нашим молоко». «Цить, жінко, – відповідає Микола, – багач мені винен, то й корова буде наша, тільки цить». Залишив він жінку в кущах, а сам пішов на дорогу. Тихцем підійшов до корови, зняв із рогів мотузку, засилив собі на шию, корова в ліс пастися, а Микола йде за багачем. Зраділа жінка, бо зрозуміла хитрість чоловіка і повела корову додому. А багач ішов, ішов і не оглядався. Не знати, як довго йшов би він так, та зустрів знайомого купця. «Гей, сусіде!» – крикнув той ще здалеку. «Що ти дав за цього вола?» Багач і тепер не оглянувся, лише сердито буркнув: «Коли ти й досі не відрізниш вола від корови, то хоч помовчи». «То яка то корова, то віл!» – реготався стрічний купець. «Як не віриш, то сам подивися». Багач озирнувся і схопився за голову. «Та ти бачив? Купив добру корову, а ось що сталося». Купець посміявся та й пішов собі, а багач став серед дороги і не знає, що й робити. «Звідки ти тут взявся?» – питає він Миколу. «А я знаю. Якби знав, сказав би. Не пам'ятаю, щоб ти купив мене коровою». А багач не може отямитися. «А як ти став коровою?» «А звідки я знаю, – каже Микола. – Але здогадуюсь, що прокляла мене одна вдова. Колись я був багатим та скупим. Служила вдова в мене мало не задарма рік. Я скупився і заплатив їй не зароблене, а набагато менше. І за те вона мене закляла. Миколо, бодай ти став коровою і був нею доти, поки не виплатиш мені зароблене молоком». Багач вислухав і вилаявся. «Послав тебе нечистий на мою голову і гроші забрав. Іди собі та не роби сміху з мене». «Що ти кажеш?»
Видивився на нього Микола. Це тобі не обійдеться так легко. Хто чув таке, щоб невинному чоловіку мотузку на шию заселяти? Мусиш на суді відповідати. Бачить багатий, біда буде. Заплатив Миколі гроші, щоб той згодився мовчати. Прийшов Микола додому з повними кишенями. А жінка вже встигла корову подоїти і молока дітям наливає. Через якийсь час корова отелилася, і вигодував Микола другу. Стару вирішив продати. Ідуть вони з жінкою на торг і корову ведуть. Тільки прийшли, а їх обступили з усіх боків купці, бо кращої корови, як у них, у той день не траплялося. Жінка торгується, а Микола роздивляється довкола. Коли бачить, іде оглядати корову її колишній хазяїн. Сказав про це Микола жінці і тихенько вбік. А багач корову оглянув і зашепотів їй на вухо. Що, Миколо, знову тебе продають? Так тобі й треба. Та я не такий дурний, щоб тебе купити. І пішов собі геть. А Микола з жінкою продали корову і повернулися додому раді, що насміялися з багача. І по сьогодні живуть щасливо. А казці тут кінець.